Ось, мені дуже сподобалися ось такі. Дивіться, бачиш, дуже красиво. Ціна його 320 гривень. Можна ставити ось на таку підставку. Це тут бачу такі сірі. Мені сподобалось. А наскільки літрів, не знаю. Ну, такі мені подобаються. Ну, воно велике. От. Так, є ще такі чуть-чуть менші, наскільки я зрозуміла, ось коричневі. 280, чуть-чуть менший літраж. А це такі великі. І є ось такі на ножках. Уже стоять 210. Такі на ножках, можна теж подивитися літраж. Але тут питання, чи можна їх на зиму це класти в них самшит, то, що я купила і хочу. Ось є такі великі. Квадратні. Ну, треба вибрати, які треба. І чи можна його потім самим утеплити. Ось такі є дуже великі, бачиш? Кстати, є ось такі кашпо. Тоже спитатися можна стоїмость, не знаю, тут не бачу. Ось такі великі. Літраж не бачу. Потрібно вибирати.